Потепліло на вулиці, можна кістки на вулиці їсти. Килими будуть цілі, там ото пишуть, пошкодуй килими. Вон Карюха жує. Карюха, смачно? Килими скоро будуть стиратися. Камарина кістка. Камара, що ти чекаєш з моря погоди, га? <laughs> У них, думаєш, смачніша? У папи я не буду забирати, ну Редя. Трохи сьогодні тепло, сьогодні гарна погода. Редя, може, на килими підеш? Там люди дуже хочуть, щоб ви на килимах їли. Е, яловичі мордочки разом з кістками. Він нутро ще. Оце ці кістки, в мене часто люди питають, оці кістки треба прибирати. Редя такий, так, в мене ноги, я домой. Оце треба при... Не можна, не можна. Ці, ці кістки можуть нашкодити. Треба прибирати. Не можна. Тікай. Камара, в тебе така сама, ну не мордочка, в тебе маслак, в тебе смачніше. Сахарна кістка, а ти ходиш видьоргуйся, йдем. Йдем. Давай, бери свою, поки не забрали. Ні, не буду я забирати ні в матері, ні в батька. Не прикалуйся. Що ти заглядаєш? Іди ось маслак дам. Іди сюди, моя золота, іди, моя дів... Не треба в мами трохи. Ось, о, бери. Диви, який маслак. Диви, який гарний. М? Ну, нормас? Давай, жуй. Нет, скажи. Як би в них забрати? Камара, зараз залишиться без нічого, я тебе кажу. Вони зараз своє з'їдять, а потім прийдуть твоє будуть тріскати. Ну будеш ходити ото, як Альоша той, обіжений. Комар, давай, іди бери. Іди сюди. Іди до мене. Дай. На. Дай. Ну. Ну що? Я їй вибирала саме смачніше, а вона от хуліганка. Там ще десь вуха є, я тобі вуха дам. Ну? Ну, бери. Давай. Комар, на, ну иди сюда. Комара, сидіти. Молодець. Можна? Ну да, без команди никак. Комара така. І оце як, кажуть, голодні собаки. Голодні. Все, да? Карюха, я думаю, твоя очередь виходить ото той. Дай, оце вже заберу. Що ти там доїла чи не доїла, це вже тобі не треба. Це таке я також викидаю. Дай сюди. Це можна обрізати. Ні, на, обжовуй. А це вже, поняли, це вже такі вони, треба викидати. Бо воно дуже остре. Може нашкодити здоров'ю.
Кістки так само завжди в мене під наглядом. З приводу кістків. Я не даю кістки. Бувають, мені люди там писали, от, іду на роботу, смаколика в формі косточки кинув і пішов. Я такого не роблю, такого не можна робити. Мало ли що може бути. Десь розгризли невірно, десь то. І маленькі кусочки треба забирати, бо можуть ковтнути і воно може стати. То в мене без нагляду собаки кістки не їдять. Як я йду в, на роботу, як я йду на роботу, Комарик, идем покажем, идем, моя куколка, идем, мамина девочка, идем со мной, де вольер, идем в вольер. Де? Не буду я в неї забирати, вона зараз їсть, і я викину то, що косточку. Чуєш? Ну диви вперта. Идем, іди сюди, идем в вольер. Без бревна. Без бревна. Кинь. Молодец. Давай, заходь в вольер. Иди сюда, давай. Давай, моя дорога. Отако. Зайшла і в пустому вольєрі. Вона в пустому вольєрі залишається на день. Ніяких кісток, ніяких там паличок, ніяких там ігрушек. Бо то є шкідливо. Не можна, не можна, треба дивитися. А кинув та й пішов, такого не можна робити. Так, зай? Скажи, звісно, мордочка дуже смачна, дуже смачна. Кажу, сьогодні на роботі не получите відео. А мені кажуть, що ми сьогодні без спокійної ночі, малыши? Кажу, ну да, без спокійної ночі, малыши. Кого там пасеш? Комарик, іди з'їж свою кістку. Щас Карюша забере. Я тобі кажу, зараз я заберу того Карюші. Давай, моя дівчинка, оце вже треба викинути. Дай сюди. Давай, давай. Бачите, лізу, ніякої там пищевої агресії, буває, мені пишуть. Я що хочу, те й забираю у них. Нема. Оце це треба викидати. Понятно? Скажи, понятно. Оно, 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 оно. А куди ти, шавка, полізла там, га? Ось, все, бач? Хто-то косточку проворонив таки, ні? А що вона там витягнула воно? А ну йди сюди, обезьяна, що ти тут лазиш? Це лазить, короче, мусу пасе. А ну йди сюди, йди сюди. Мартишка, іди сюди. Камара, іди до мене. Іди, я подивлюся, як ти то робиш. Давай. Хто там? Ну, конечно, бревно. Іди сюди, кажу. А ну, давай. А ну, покажи, як ти тут. Хто там? А ну, давай, покажи. Я її пасу по камерам. Іди сюди. Хто там? Давай, давай, давай. Опа, хто там? Давай, давай. <laughs> Чичи. Ти хочеш сюди? Давай, давай, залазь. Карюха, Карюха, така, та, та ну нафіг. Що ж я дурна чи що?
Це ця, каже, мала. Ще не, нав- не навчена. А я, ти скажи, вже розумна собака. Попісять. Поїли, можна і попісять. Комар, кинь бревно. Комара. Ка... Закружиш голова, що з мене закружиться. Ти що? Карюха, іди забирай її в косточку. Іди сюди. Іди сюди, моя детка. Карюши, іди. Давай. Ні? Не хочеш маслак? Зай, ти молодець. Девки як девки, а ти в мене красавчик. Жарко, жарко. Все, їм становиться жарко. Боже, як це як згадаю те літо, що було, то ж капець духота стояла, то ж капець. Більше сорока градусів у тіні. В цьому році буду щось придумувати їм. Ага, це вместо що, косточки? Ну да. Бревно теж можна їсти, да? Ёжик мамин. Комара, а ну. Комар. Хто такий хитрущий у мами? Хто такий хитрущий у мами? О, о, о. Що, що? Ага. Всім по бревну. Ой, ладно, щось нема натхнення. Сьогодні день жалоби в Кривбасі. Загиблі. Людей не врятували, не змогли, не спасли. Після прильоту вчорашнього не змогли. Люди, діти залишилися сиротами. Я говорю, будь вона проклята та війна. Сьогодні день жалоби, немає настрою, я ж кажу. Гинуть люди. <clears throat> Їду з роботи. <clears throat> Прапор приспустили. В нас прапор приспускають, коли день жалоби. Прапор приспустили. Та м'ясо, да, набрала м'ясо. Буду розбирати в неділю. Моя красуня. Карюша. Кайра. Обезьяна. Ой, мамина обезьяна. Немає настрою проводити ні ефіри, ні то. Коли гинуть люди, я ж кажу, війна, там розказують мені, війна, вперед, не вперед, тварі, та й все, я ж, люди гинуть, все, їх не повернути. Мир, гамнір, я ж кажу, що робите, що, що робите? Ви ж вбиваєте. Руки в крові ваші. Немає настрою. Так всім до побачення.